Брелок «Грошовий кінь», що виконує бажання з монетою, що обертається, для залучення багатства, удачі та здоров'я. На цьому брелоці вигравіровано потужну виконуючу бажання монету, а механізм, що обертається, дозволяє активувати монету пальцями. Щодня обертайте і створіть привід для здійснення всіх ваших бажань та прагнень. Цей красивий брелок «Грошовий кінь» для багатства, любові з китайськими монетками привабить відмінний феншуй для вашого знака тварини. Носіть цей брелок з зображенням тваринного коня кожен день, щоб значно підвищити свій потенціал успіху та щастя. Червоні намистинки в брелочку кіноварі використовують як елемент вогню, щоб спалити дисгармонію та додати енергії ян. Блакитні намистини підвищують кар'єрний потенціал та усувають перешкоди на шляху до успіху. Символ вашого знака гороскопу приносить особливу удачу, щоб збільшити особистий потенціал успіху. Віковий Схід запрошує вас в наші інтернет-магазини, де ви завжди зможете придбати феншуйські речі, які будуть приваблювати в ваше життя все саме найкраще і здійснювати всі ваші мрії. Вся продукція привезена з Непалу, освячена в храмах, начитані мантри.